Що таке перерахування enum у C# та для чого вони потрібні? Enum – це тип даних, який є набором цілочисельних констант. Синтаксис трохи схожий на синтаксис класів. Так само спочатку пишеться ключове слово, яким тут виступає enum, потім ім'я типу і нарешті значення у фігурних дужках, розділені комами. За замовчуванням цілочисельні значення цих констант починаються з нуля і збільшуються на одиницю відповідно до порядку їх запису. Однак їм можна присвоїти свої значення. Enum дуже зручно використовувати у різних випадках. Наприклад, у C# є вбудований enum Console Key, який має константи для усіх клавіш клавіатури. І коли треба перевірити, яка клавіша була натиснута, краще використати enum замість коду клавіші. Так код буде більш читабельним. Також часто enum можна зустріти, коли сторінка має декілька станів і в іменуваннях помилок сервера. А ще з enum дуже добре працює switch. Він автоматично може прописати усі кейси для кожного значення enum. Тепер ти знаєш.